Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Боже наш, Ти послав у світ свого Сина, щоб Він обтяжив себе нашими стражданнями і поніс на собі наші недуги, чинив добро та зціляв усіх. Смиренно молимо Тебе, благослови цих хворих людей, дай їм тілесну силу, зміцни дух і терпеливість у хворобі, верни їм здоров'я, щоб вони, подолавши слабкість і підтримані Твоєю допомогою, втішалися здоров'ям і з радістю прославляли Тебе. Господи Боже наш, лікарю недужих і цілителю хворих, Ти не хочеш, щоб жодна людина страждала від недуги, а бажаєш, щоб завжди була здорова та сповнена сил. Сам, Владико, і нині розслабленого раба Твого зціли, як милосердний, і помилуй, благослови та підійми рукою своєю, погаси вогнене полум'я та віджени недугу. Так, Господи, Христе Боже наш, як Петрові те, що гарячку словом своїм погасив і служити Тобі повелів, так і нині зглянься на раба Твого, утамуй його біль і віджени від нього тяжкий сон, і як прокажених очистив, і верховного апостола Павла від руки царя Арефи звільнив, і улюбленого Іоанна Богослова від Романів визволив, і від лютих ефесян зберіг, як праведного Ноя від всесвітнього страшного потопу врятував, так і нині, Господи, божественною Твоєю правицею від недуги цієї підійми раба Твого, промовляємо ім'я, як подорожнього праведного Авраама від усякої напасти захистив, і придивного пророка Даниїла в яму вкинутого від левів неушкодженим зберіг. Так, Господи Боже наш, і нині раба Твого визволи, погаси гарячку, віджени від нього всяку хворобу та біль, Підійми його з ліжка недуги, як позбавив ти Якова від ненависти Ісава, рукою янгола свого, як сліпого Товита просвітив і дарував йому зір, як прекрасного Йосипа від гніву та заздрісті братньої визволив, так і нині раба твого недужого ім'я. Звільни від хвороби, милістю і щедротами відвідай його.
Підійми, Господи, оживи раба Твого.
Як колись трьох юнаків із печі вогненої звільнив, і полум'я на росу перетворив, і як очистив десятьох прокажених, так, Господи, зціли раба Твого ім'я. Не віддай йому за його вчинками, а як розслабленого Лазаря воскресив із гробу силою божества свого, і сліпому від народження, що до купелі Силоамської прийшов, прозріння дарував, і розслабленого, що тридцять вісім років лежав, миттєво підняв, промовивши йому: ось ти здоровий, іди і більше не гріши, щоб не сталося з тобою чогось гіршого. Так, чоловіколюбче Господи, владико многомилостивий і довготерпеливий,
Змилосердься над рабом Твоїм. Ім'я.
і помилуй його, та не вкинь у безодню, як безплідну смоковницю, якщо знайдеш його без покаяння, але скоро воскреси, щедрий раба Твого, бо Ти, Боже наш, лікар душ і тіл наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, прийми коротке моління наше і принеси його Синові своєму і Богу нашому, щоб він врятував цього раба свого ім'я. Божественною силою чесного і животворчого Хреста не відкинь моління рабів Твоїх. Святі янголи і архангели, многоокі херувими та шестокрили серафими, престоли, господства, власті, сили і начала, моліться Богові за раба Його ім'я.
Святий пророче предтечі і Хрестителю Господній Іоанне, молися за зцілення раба Божого ім'я. Святі славні апостоли Петре і Павле та інші дванадцять і сімдесят апостолів, моліться Христу Богові за раба Його ім'я. Святі Божі пророки Мойсею, Давиде, Ілля, Єлисею, Айроне і всі пророки, підійміть раба свого ім'я. Святі славні мученики та мучениці Варваро, Катерино, Параскево, Стефане, Георгію, Димитрію, Євстафію, Федоре, Тироне і Федоро Стратилате, Євстратію, Євгенію, Мардарію та Оресте, і всі святі мученики, моліться Творцеві, Владиці Богові, за раба Його ім'я. Святі вселенські вчителі Василію Великий, Григорію Богослове, Іоанне Золотоустий, великі святі чудотворці, Миколаю та Спиридоне, і всі святі, відвідайте раба свого ім'я. Святі славні безсрібники і чудотворці, Космо і Даміане, Кире і Іоанне, Пантелеймоне, Єрмолаю, Самсоне і Діомиде, Фотію та Аникито, Фалалею, Трифоне і всі святі лікарі, зміцніть нині раба Божого ім'я. Преподобні богоносні отці наші, Антонію, Євфимію, Саво, Петре, Онуфрію, Симоне, Данииле, Арсенію, Паїсію, Іоанне і всі преподобні та праведні, моліться до Христа Бога за раба Його ім'я. Святі всієї матінки України, Ольго та Володимире, Борисе та Глібе, Антонію і Феодосію, Агапіте, Даміане, Миколо, Мойсею, Пимене та Іоанне Печерські, Іове та Амфілохію, святителі Макарію, Петре, Димитрію, Феодосію, Інокентію, Арсенію, Павле, Луко та всі великі святителі, преподобні, мученики і всі святі землі української, допоможіть рабові Божому ім'я. О пренебесний Царю, Господи неба і землі,
поглянь благодатним оком на нестерпну недугу смиренного цього брата нашого, раба Твого ім'я.
І подай йому здоров'я, і нехай славиться ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Дякую вам, брати і сестри, за сумісний молебень. Нагадую, після молитви обов'язково не забувайте подякувати Господу, Богородиці та всім силам небесним. Молитви подяки і акафіст подячний, слава Богу за все, ви з легкістю знайдете у нас на каналі Молитви у плейлистах. Всім мирного неба, міцного незламного здоров'я та розквіту. Бережи вас Боже, тримаємось разом. Амінь.